Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владыко, прости беззаконие наша, святый, посіти и исцели немощи наша, имене Твоего ради, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся, припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душа моя, Господи, Господи, Боже мой, возвеличился єси зіло во ісповіданні, велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, твори ангели своє духи, і слуги своє пламень огненний, основай землю на тверде, не преклониться во вік віка. Бездна яко риза одіяння, на горах стануть води, от запрещення Твого побігнуть, от гласа грома Твого убояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай источники в дебріх, посеред гор пройдуть води, напояються звірі сильні, ждуть унари во жажду свою. На тих птиці небесні привітають от среди камені, дадять глас, напояй гори от превиспренніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице і єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дрова польні, як кедри ліванці, і же єси насадил, там птиці возніздяться, і роді його жилище предводительствує тими гори високі, єленем камінь прибіжище заяцем. Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой, положили тьму і бысть нощ, в нейже пройдуть всі звірі дубравнії, скимни рикаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі, восія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягут. Изыдет человек на діло своє, на діла не своє до вечора, яко возвеличишся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил еси, ісполниться земля твари Твоєя, сіє море великое і пространное, там гади, їх же несть числа, животные малые со великими, тамо кораблі приплавають, змійці уже создалися ругатися йому, всяко тобі чай дати пищу во благо время, давши тобі їм соберуть, отверзшу тобі руку, всячески ісполниться благости. Отверзшу тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх і исчезнуть, і у персою возвратяться, послиши духа Твого, і созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх, призирає на землю творяю трястися, прикасаяйся горам і дим'яться. Воспою Господеві у животі моєму, пою Богу моєму, дондеже єсмь, да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся о Господі, да исчезнуть грішниці от земли, і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господи, сонце позна запад свой, положил еси тьму і бысть нощ, яко возвеличишся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил еси. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благоговінням і страхом Божиим входящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском и преосвященном боголюбивом епископе нашем кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Об охранимом народ... об охранимом народе нашем, о придержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и святой обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плоду земных, временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и во спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю и Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяке слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи.
Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце моего в словеса лукавствия, непщевати вины о гресих. С человеки, делающими беззаконие, не сочтуться с избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще и молитва моя в благоволении их. Пожерты быша при камени судии их, услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко к Тебі, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие, падут в мрежу свою грішниці, един есмь аз, дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролю пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Не да іще зади мене духу моєму, і то познал єси стези моя.
На пути сим понеможе воззаскрыша сід мені, смотря одесную и возглядя, и не визнає мене. Коє вісто од мене не зиває душу мою, воззвах к Тебі, Господи, рік Ти еси упование моє, часть моя єси на землі живих, вонми молению моєму, яко смирихся зіло, і избави от гонящих мя, яко укріпишеся паче мене. Ізведи із свиниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму, мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глубини воззвах к Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть.
Вельми согрішающа м'я, і тебе огорчевающих благом владику і милостива естеством, обращающася яко блудного прийми м'я, і єдиного от наємних твоїх сотвори м'я, небесний Отче.
Імени ради Твоє потерпіхтя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Ліносію жития миру прейду, и ко концу же окаянный приближися, не помышляю ждущего мя суда и от Бога отпадения, но обрати мя спасе сиси скиты.
От стражи утренние до ночи, от стражи утренние да уповает Израиль на Господа.
Гаєни і зубна воскрежи, да избави, Господи, смиренную мою душу и всякого иного томления вічного. Преблагий, яко да вірою Тя пою, многомилостивого Бога и человеколюбца естеством. Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий Его. Сторінка вісімсот сімдесят.
Иже зарю Богоначальнейшего сияния приимума чистотою, и божественный словес провозвестник и прознаменатель, и пророк божественный был, уста Богодвижимая явился еси Духа, яже от него тебе показуема проповедуя, и сказуя всем языком даемое спасение, и Царствие Христово, всечестне Аввакуме, Егоже моли спасти просвітити душі наша. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людіє.
Иже боговидением сияя достойно и пророческим председательством, благодатью божествован, богодухновен Аввакуме, и божественно сподоблен блаженства, ко преблагому ныне дерзновением Твоим, и милованием одержим, моляся не престаю, еже верою Тя восхваляющий, и чтущий, яко благолива, и честна, и богоприятна, от бед избавити и спаси души наша.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Твоего пророка Аввакума, яко одевшего облака показал еси безсмертне, воду точаша во жизнь воистину вечную, послав всеобогатно и даровав Духа Всесвятаго, единосущного Тебе, Отцу Вседержителю, и Сыну Твоему, из Твоего существа воссиявшему, им же пророче спасительное пришествие Христа Бога нашего, и языком всем спасение провозвести.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Яко во глубину мною согрешений падох, от лености моей и уныния, окаянный несведения, и отчаянием ныне одержим есть, буди ми помощи очищение и спасение пречистая, и утешение благопривидно подающими, Тя молю, и Тебе милосердию и припадаю, и верою зовути, да не явлюся до конца льстивому обрадование.
Премудрость прости.
Світе тихий, святея слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисуса Христа, пришедше солнца на запад, видевше світ вечерній, поем Отца и Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньмим.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа.
Стоящий во храме Господних, во дворе дому Бога нашего.
Нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа.
Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, і руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє,
Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу,
нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Исполни вечерню молитву нашу Господеві. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Ангела мирна, верна наставника, хранителя души телес наших у Господа просим. Прощення оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Прочее время живота нашего в мире покаяние скончати у Господа просим. Христианские кончины живота нашего безболезненны, непостыдны, мирны доброго ответа на страшнем судищи Христові просим. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим. Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, й тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Мир всім. Глави ваша Господеві приклоните. Буде держава Царствія Твоя благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Вечернюю піснь приносим Тебі, Христе, со кадилом і пісьми духовними, помилуй і спаси душі наша.
Ко Тебе возведох очи мои, живущему на небеси, се, яко очи раб в руку Господню своих, яко очи рабыни в руку госпожи своея, тако очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Спаси мя, Господи Боже мой, Ты во всем еси спасение, время страстей смущает, и время беззаконий моих поражает мя, даждь ми руку помощи, и ко свету возведи мя умиления, яко един милосердный человеколюбец.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Велия креста Твоего, Господи, сила, водрузися Бо на місці, і дійствує во мірі, і показа от рибари апостоли, і от язик Мученики, да моляться о душах наших.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Богородице, предстательнице всіх молящихся Тебі, Тобою дерзаєм і Тобою хвалимся, і к Тебі все упование наше есть, моли рождшагося із Тебе, за непотребные раби Твоя.
Нині отпущаєш і раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей, світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Пророка Твоєго Аввакума пам'ять, Господи, празднующе, тим Тя молим, спаси душі наша.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Благоутробія сущий источник, милости сподоби нас, Богородице, призри на люди согрішившия, яви, яко присно силу Твою, на Тя бо уповающе, радуйся, вопієм Ти, якоже і Гавриил, безплотний архістратиг.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенцем архиерее нашем Франциске Папе Римском и преосвященном боголюбивом епископе нашем кир Теодоре и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащем и послужившем во святем храме сем, и отце наших духовных, и во всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Еще молимся о богохранимом народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой богатыя милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостив человеколюбец Бог, еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, заступленнями чесних небесних сил безплотних, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святого пророка Авакума, і всіх святих помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.